Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Український оборонно-промисловий комплекс просунувся у створенні вітчизняних ракет. Президент України Володимир Зеленський заявив, що ракетна програма має гарну динаміку. Перед відповідною заявою він провів ставку, на якій заслухав доповіді головнокомандувача Олександра Сирського та начальника Генштабу Анатолія Баргилевича. Наше завдання всіма методами та всіма силами забезпечувати постійне ефективне ураження російських військ, їхньої логістики, їхніх значущих позицій не лише на фронті, а й по всій доступній глибині, розповів президент. За словами Зеленського, поки Україна очікує на рішення партнерів, українська влада шукає свої рішення і варіанти дій. Крім того, учасники ставки обговорили українську ракетну програму. Наша ракетна програма має гарну динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємося до можливості застосовувати власні ракети, а не лише покладатися на постачання від партнерів. Україна має з часом вийти на максимальну оборонну самостійність, розповів Зеленський. До повномасштабного вторгнення в Україні розробляли та вдосконалювали різні ракетні програми. Успішним проєктом стала протикорабельна крилата ракета Р триста шістдесят «Нептун», яка зараз уражає російські об'єкти. Також український оборонно-промисловий комплекс мав перспективні проєкти крилатої ракети «Коршун-два» та зенітної керованої ракети «Корал». В Україні розробляли оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-два» для ураження одиночних і групових стаціонарних цілей на дальностях від п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти кілометрів. У дві тисячі двадцять другому році Міністерство оборони України мало отримати можливість вести роботу над створенням вітчизняного ракетного щита. Передусім йшлося про відновлення роботи над оперативно-тактичним комплексом «Сапсан». Тоді повідомлялось, що на початок наступного року планується завершити роботу над створенням високоточної ракети «Вільха» з покращеними характеристиками для модернізованих систем залпового вогню «Смерч». Також про те, що планується прийняття на озброєння нового реактивного снаряда «Тайфун-один» до реактивної системи залпового вогню «Верба», а також про плани доробити реактивну систему залпового вогню проєкту «Буревій» з використанням боєприпасу «Тайфун-два». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.